Хто був представлений, був допитаний,
Да, да.
Історія ця не нова.
Да, да, всі є надали, да, і всі вони допитані.
Сутички між охоронцями фірми, яка оберігає зерно елеватор в селі Паволоч, з банком ПУМБ, тривають уже понад місяць.
Які вони підпадають?
Із даних пристроїв на даний час вони направлені на експертизу для ідентифікації.
Справа в тому, що фірма взяла кредит в цьому банку, а повертати не збирається. Були судові рішення, які і заарештували зерно.
Було протягом
Фірма-виробник кукурузи наняла охоронців до ста чоловік.
вчинення даного злочину було проведено ряд заходів, по яких, згідно яких зона
Також банк привіз у село своїх охоронців і не посоромився кількістю. Але в день конфлікту, шостого березня, на полі біля села Паволоч зібралося з двох сторін від п'ятисот до шестисот чоловік. Нібито і досягнуто перемир'я, протокол намірів про продаж зерна і повернення кредиту.
Ну, дивіться, значить, давайте що інформацію по даній справі.
Але невідомо чому охоронці до цього часу і не вияснили, почалася велика бійка, в результаті якої є і загиблі, і потерпілі.
Які заходи, що вже
Проводяться інші заходи по розкриттю даного злочину. На даний час вчора було здійснено повторно виїзд на дану територію. На даній території залишилося три охоронці фірми «Діастрейд», які просто охороняють елеватор, який також там є, і осталися охоронці Д С О. Інших громадян і будь-яких охоронців на території немає.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський шостого березня виїжджав на місце надзвичайної ситуації, вів розмови з представниками господарських структур і переконаний, конфлікт треба розв'язувати у правовій площині.
сьомого березня разом з очільником управління внутрішніх справ Житомирської області Павлом що був порушений закон і винні повинні бути покарані.
Не можуть домовитись з собою сторони конфлікту, тому однозначно моя позиція тільки або вони домовляються, або це переходить у судову площину. Все, ніяких інших ситуацій я не бачу і не вбачаю можливим.
На запрошення правоохоронців району і області, а також територіальних громад, три дні перебував у зоні конфлікту і батальйон оборони краю Полісся.
Главе районной администрации мы указывали, я считаю, что мы имеем право на это, месяц назад в зале районной рады на то, что происходит, что необходимо принимать решения не только службой безопасности, не только Министерством внутренних дел, не только прокуратурой, а есть еще и ваши полномочия как главы районной администрации для того, чтобы решить этот конфликт.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський зазначив, що винні у вбивстві та побитті ні в чому невинних людей, а також організатори конфлікту повинні суворо бути покарані.
Там, але десять, п'ятнадцять, двадцять, вони однозначно правильні. Ми зараз говоримо
Крім того, проводиться діяльність по перевірці.